Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Пересихання річки Березань, відбудова селища Киселівка та скільки коштує зібрати дитину до школи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про головні новини розповім я, Роман Волинський. У дайджесті новин «Тиждень. Миколаїв». Річка Березань, що на Миколаївщині, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року наполовину пересохла. Це сталося через відсутність скидів води до зрошувальної системи. Тепер місцевим жителям немає де напувати худобу. Біля ставка у Нечаяному з народження живе Володимир. Скиди води до Ковалівської зрошувальної системи відбувалися щорічно, але не у дві тисячі двадцять п'ятому, говорить чоловік.
За, за сорок вісім років перший раз не пустили воду. Раніше забор, е, і зараз відбувається, е, з річки Південний Буг. Е, у нас тут, в наших краях, е, без е, зрошення, ну, нікуди. Оце все, що зелене, це все було вода. Зараз очерет. Я ловив е, рибу тут, ну, любив. Я до сих пор е, рибалкою являюся, і мисливцем. І болить у мене, болить е, серце за те, що ми дохазяйнувалися вже до ручки. Да, Галя, да, іди скажи їм теж. Це коровка моя теж недовольна. Вона пила тут воду, а тепер їй нема де попити.
Володимир розповідає, у ставку, який робили його діди, були різні види риб.
Цей ставок робили мої діди. Вони зробили дамбу і передали його державі в ідеальному стані. Тут було маточне поголов'я коропа, отакі коропа. Це були самки, е, які всі погибли. Вони б дали потомство і продовжалось би, продовжалось би е, от этот род цього коропа. Цей ставок е, раніше взагалі славився. От, а откуда риба? З Нечаянського ставка. Ой, це саме лучше. Откуда риба? З Нечаянського ставка. Це осталось е, тільки в спогадах.
Зниження рівня води у річці Березань зафіксували у липні, розповідає виконувач обов'язків начальника відділу інструментально-лабораторного контролю Держекоінспекції Миколаївської області Константин Зінкін. Причинами пересихання є посуха та відсутність штучного наповнення водойми.
Коли в липні м, впав рівень води, то безпосередньо впав і рівень кисню, розчиненого у воді. Ми коли відбирали проби, то там кисню майже не було, там дещо більше нуля. Тому, звичайно, риба вся і померла, загинула. Е, Кількість риби була дуже велика, але ми не здійснюємо виміри кількості цієї риби.
У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у Нечаянській сільській раді повідомили, що довжина річки Березань сорок дев'ять кілометрів. Обміління відбувається щорічно, втім у червні дві тисячі двадцять п'ятого року річка пересохла на п'ятдесят відсотків.
Депутати сільської ради звертались з листами до голови Миколаївської обласної військової адміністрації та до голови Комітету з питань аграрної та земельної політики одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Жителі сіл Нечаяне, Данилівка, Мефодіївка та Лук'янівка направили колективне звернення до Верховної Ради України. Усі інстанції надали однакову відповідь про те, що ініційовано внесення доповнень до завдань і заходів державної цільової програми комплексного водозабезпечення територій, які зазнали впливу воєнних дій на період до дві тисячі тридцятого року з проханням щороку у листопаді-грудні наповнювати каскад водосховища. Станом на вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року жодних заходів не вжито, річка майже пересохла.
У селі Нечаяне проблему частково вирішили, встановили корита для напування худоби та під'єднали систему водопостачання. Втім, розв'язати глобальну проблему пересихання річки можна тільки систематичними скидами води влітку до Ковалівської зрошувальної системи, зазначили у сільській раді. Нині у селі Киселівка Первомайської селищної громади на Миколаївщині живуть триста двадцять людей. До повномасштабного вторгнення мешкало понад сімсот, розповіла тимчасово виконуюча обов'язки старости Світлана Гаврилюк. Про ситуацію у селі та перспективи його відновлення кореспонденти Суспільного дізнавалися у місцевих жителів і керівників громади. Василині Рубаняк сімдесят чотири роки. Розповідає, дві тисячі двадцять другого будинок постраждав від обстрілу. Вона тоді була у родичів на Прикарпатті. Повернулася навесні дві тисячі двадцять третього.
Як у фронтон залетів снаряд і впав у сарай, і сарай повністю рознесло було. У другий фронтон вилетіло. Зайшла в хату, стала на порозі і не знаю, чи йти далі, чи ні. Все побито.
За програмою «Є відновлення» отримала двісті тридцять тисяч гривень для ремонту. Але ця сума виділялась лише на будівельні матеріали. Для роботи доводилось наймати працівників за свої гроші, розповіла жінка. Ми спитали Світлану Гаврилюк, чому, на її думку, люди не повертаються до села.
Якщо людина пенсійного віку, вона не спроможна фізично забезпечити собі відбудову свого будинку. А люди працездатного віку, чого так багато чоловіків воює, і жінки самі теж не спроможні відремонтувати свій будинок. Це друга позиція моя. Третя – це діти. Наші діти, освіта, школи у нас тут немає. І багато батьків ставали перед вибором, чи залишатися в місті, щоб дитина отримувала освіту, чи навчалася дистанційно і жити в селі.
Освітні заклади, дитячий садок і шкільні будівлі – серед тих, що пошкоджені або майже знищені. Російські військові свідомо атакували такі об'єкти на рівні з промисловими та енергетичними, каже начальник відділу земельних ресурсів громади Михайло Нос.
В принципі, основні, які були постраждалі об'єкти, це постраждали в усіх В населених пунктах постраждали це об'єкти соціальної критичної інфраструктури, так як ворог цілився спеціально по цих об'єктах і чи були там люди, чи не були, але їх знищували.
Ця вирва глибиною сімнадцять метрів на території колишнього току на околиці села утворилася навесні дві тисячі двадцять другого року внаслідок влучання російського снаряду у склад, де зберігалося близько шістсот тонн селітри. Світлана Гаврилюк розповіла, живе на відстані чотирьохсот метрів від місця вибуху, і залишки будівлі прилетіли на її город.
Вибухова хвиля була дуже гучна, тому що її, ну, так наші розказували, що було чутно в Миколаєві.
Для відновлення найбільш постраждалих сіл, каже керівник громади Максим Коровай, необхідно поновити роботу приватного сектору, щоб забезпечити людей роботою, а також відбудувати освітні заклади.
Для того, щоб е, сім'ї з молодими дітьми поверталися і, і могли проживати. Ну і, звісно, е, відновити іншу соціальну інфраструктуру, це медичні заклади, заклади культури, е, інші якісь там об'єкти, для того, щоб можна було і дозвілля проводити, і спокійно виходити родинами прогулюватися, і спортивну інфраструктуру відродити, дитячі майданчики.
Але, додає керівник, у бюджеті громади на це грошей не вистачить, бо йдеться про сотні мільйонів гривень, тому намагаються залучати якомога більше міжнародних донорів. Катерина збирає до школи двох синів – восьмикласника та другокласника. За словами жінки, щоб купити необхідні речі для навчання дітей, потрібно близько двадцяти тисяч гривень.
Ціни зараз дуже виросли. Ось, наприклад, спортивний костюм на меншого другий клас ми знайшли найдешевший за шістсот гривень. Ну, це такий тонесенький, тобто не зимовий костюм. Якщо пошукати по місту, можна знайти доступні ціни.
Катерина каже, обирає тільки недорогі речі. Втім, розрахованого бюджету не вистачить скупитися на весь навчальний рік, говорить жінка.
Рюкзачок ми взяли за сімсот п'ятдесят гривень, але є й вищі ціни – дев'ятсот, тисячу гривень такого плану. Можливо, ще будемо поетапно по сезону купувати, ще докуплювати речі, тому що все зовсім купити одразу це неможливо по цінам.
За словами продавчині Юлії, одягнути школярку на сезон можна за дві з половиною тисячі гривень.
Рубашки, блузки, э, ну, блузки в основном нарядные, да, на первое сентября. Рубашечки мы тоже спрашивают, чтоб уже как бы на каждый день носить. Начиная от трёхсот четырёхсот гривен и выше.
Ірина, продавчиня взуття, каже, школярі зазвичай обирають кросівки, ціна на які стартує від тисячі гривень.
Кто на какой карман. Ну, люди очень обнищали, конечно, очень. Сейчас ребенка одеть, я так думаю, не меньше шести-семи тысяч нужно. Потому что обувь, первую, что это, это нужно ж две пары обуви купить. Это и кроссовочки на физкультуру какие-то, и кроссовки на осень, чтобы ребенок походил, как и девочкам точно, так и мальчикам.
Підприємиця Ірина має в асортименті канцтовари та рюкзаки. Каже, товар закуповувала ще до повномасштабної війни, тому й ціни минулорічні.
Цены на тетради от пяти гривен, пять, шесть, двадцать и самая толстая девяносто шесть листов тридцать гривен. М, Что еще? Покупки где-то восемьсот гривен, шестьсот, пятьсот делают такие покупки.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.